Як дістатися до роботи? Перед такою проблемою зненацька постали тисячі парижан. Поїзди метро майже перестали ходити, бо працівники метрополітену на один день оголосили страйк. Повністю закрилася третина ліній, інші працювали тільки вранці та ввечері в години пік. Найбільше постраждали жителі передмість столиці.
Дуже складна ситуація, транспорту немає. Автобуси ходять, а ось поїзд я чекала півгодини. Приїжджаю сюди, а лінію тринадцять закрито. Мусила шукати інший спосіб, як дістатися до роботи. Тож ситуація серйозна. Мені шкода, що я щомісяця віддаю сімдесят п'ять євро за такий транспорт. Це абсурд. Я засмучена.
Щоб устигнути на роботу, я мусив вийти з дому о шостій тридцять ранку замість дев'ятої тридцять.
Багато пасажирів метро змушені брати таксі. Також чимало парижан у день страйку пересіли на автомобілі. Зрештою, затори розтяглися на сотні кілометрів. Через транспортний колапс постраждали й туристи. Працівники паризького метро вимагали підвищити зарплату та найняти більше співробітників, щоби зменшити навантаження. Страйк організувало найбільше французьке профспілкове об'єднання «Загальна конфедерація праці», яке історично пов'язане з комуністичною партією. Профспілка закликала працівників усієї країни влаштувати страйк на знак протесту проти інфляції та запланованих пенсійних реформ. Однак інші французькі профспілки не підтримали заклику, оскільки за кілька останніх тижнів стало зрозуміло, що люди неохоче вдаються до таких екстремальних заходів.